Сьогодні я хочу зробити невеличкий пітстоп, відійти від роботи з рекламним кабінетом Google Ads і зробити теоретичний урок. Тема сьогоднішнього уроку – UTM мітки. А з цього уроку ви дізнаєтеся, що таке UTM-мітка, які вони бувають, які бувають параметри в UTM-мітці. Наведу приклади UTM-міток. Обов'язково створимо власні мітки для наших рекламних кампаній і, як завжди, підведемо висновки цього уроку. Поїхали знайомитися з UTM-міткою. Що це таке? Це спеціалізований параметр в URL, який використовується маркетологами або PPC-фахівцями для відстеження рекламних кампаній в мережі інтернет. Технічно реалізовані як параметри запиту до сайту, що передаються в URL, в посилання на сайт, після символу знака питання. Вони використовуються для того, щоб ідентифікувати рекламну кампанію, сайт, з якого передається трафік, і інші відомості, корисні для маркетологів. Ці параметри залишаються разом з самим URL і можуть бути оброблені надалі за допомогою будь-якого аналітичного інструменту. Ну, ми використовуємо загальний аналітичний інструмент Google Аналітику. І що таке UTM-мітка? UTM-мітка – це, грубо кажучи, параметр, котрий ми додаємо до посилання на нашого сайту, щоб ми змогли далі відокремити якусь певну рекламну кампанію, якийсь певний канал трафіку, оголошення і так далі. Будемо далі спілкуватися вже більш глибше. Які параметри існують в UTM-мітці? В URL-адресу можна додати 5 параметрів. Ця інформація взята зі справки Google. Я ділюся тільки перевіреними і офіційними істочниками. Скажу, ну, трошечки ширше, що в принципі в UTM-мітку можна додати значно більше параметрів, ніж ті, котрі ми будемо розглядати з вами. Але для того, щоб ми мали змогу оцінювати ефективність рекламних кампаній, нам їх вистачить з головою. Ось, які ці параметри бувають. Перший загальний – це UTM Source. Він визначає, який рекламодавець, сайт, публікація надсилають трафік до ресурсу. Наприклад, там Google, Facebook і TikTok, Newseller. Якщо ви робите там якісь email розсилки, ви можете підписувати ще email, соціальні мережі і так далі. Тобто цей параметр, котрий визначає канал. Далі UTM Medium – це рекламний або маркетинговий засіб. Наприклад, CPC з оплатою за клік, банер, email, реферал і так далі. UTM Campaign, назва і гасло компанії, промокод товару тощо. Ми, як правило, додаємо в UTM Campaign назву нашої рекламної кампанії, для того, щоб відокремити цей трафік якраз по нашій компанії. UTM Term – це параметр, котрий визначає ключові слова в пошуковій рекламі. Якщо ви вручну додаєте теги в кампанії з заплаченими ключовими словами, параметр UTM Term потрібно використовувати, щоб визначити ключове слово. Тобто для того, щоб ідентифікувати користувача вже по Ключовому слову, по котрому він потрапив до нашого сайту. І UTM-контент використовується для розрізнення схожого вмісту або посилань в одному оголошенні. Наприклад, якщо у вас є два посилання із закликами до дії в одному електронному листі, за допомогою параметра UTM-контент ви можете вказати для них різні значення і з'ясувати, яке ефективніше. Зрозуміло, в UTM-контент додаємо унікальний параметр, і вже коли будемо працювати зі звітністю, можемо по цьому параметру сортувати трафік і отримувати статистику в розрізі. Тут, в принципі, нічого складного, здається, нема. Давайте поспілкуємося, які типи UTM-міток існують. Ну, перше, загальний тип – це автоматична помітка, котра існує в рекламному кабінеті Google. Вона ж JCLID. Ось бачимо приклад посилання на сайт, після цього знак питання і JCLID, і тут буде унікальне якесь значення. Цей параметр, котрий дозволяє ідентифікувати користувача, і він супер-пупер прозоро працює з самою Google аналітикою, з GA4, в котрій ми будемо будувати звіти. Як правило, автоматичний параметр JCLID на рівні облікового запису включен вже, ну, по замовчуванню. Ми перейдемо обов'язково в рекламний кабінет, і я покажу, де це все включається і виключається. Його, як правило, вистачає для того, щоб працювати з аналітикою і робити звіти по назві компанії, ключовому слову, контенту і таке інше. Але іноді є необхідність використовувати власні UTM-мітки, тому що ось на прикладі інтеграції сайту з CRM-кою JCLID мітка може не передаватися взагалі, а може передаватися, і таким чином менеджерам буде важко класифікувати лід по компанії, по типу компанії, по ключовому слову, і вас можуть як PPC-фахівців додати, ну, власну UTM-мітку для того, щоб це все, ну, вся ця інформація по заявкам поступала вже в CRM-очку. В такому випадку ми будемо використовувати кастомну UTM-мітку, котру будемо будувати далі в нашому уроці. Які кастомні мітки бувають? Перша — це статична, тобто з усіми параметрами вписана власноруч. Ми бачимо, по прикладу, посилання на сайт, знак питання, UTM Source Google, UTM Medium Email, Campaign там Summer Sale і там UTM Content Top Link. Тобто ці всі параметри ми будемо заповнювати власноруч. Вони додаються на рівні наших рекламних кампаній або оголошень. Про методи додавання UTM-міток ми поспілкуємося далі. І ще є кастомна UTM-мітка, тобто котра теж робиться власноруч, але з додаванням динамічних параметрів, тобто додавання параметрів з автоподстановкою. Давайте поспілкуємося про автоподстановку на прикладі цієї мітки. Є UTM Source Google, є UTM Medium CPC, це, ну, якраз ось усі рекламні компанії в Google Ads, як правило, розміщаються Google CPC, тобто канал Google, Medium, оплата за клік. Далі переходимо в UTM Campaign. Тут в нас є, бачите, автоподстановка Campaign ID, тобто при натиску Це оголошення ID нашої кампанії буде подставлятися автоматично, і UTM Term Keyword з автоподстановкою ключового слова, по котрому користувач перейшов по нашому оголошенню. Розуміємо, що коли ми використовуємо UTM Term, тобто ключовий запит, ми повинні розуміти, що цей тип кампанії, цей тип мітки, цей параметр буде коректно передаватися тільки на рівні пошукових рекламних кампаній, коли користувачі дійсно вбивають ключові слова у пошуку Гугла і переходять по нашим оголошенням за цими ключовими словами. В медійних рекламних кампаніях підстановка ключового слова працювати не буде, тому що ми вже розібралися, це охоплююча рекламна кампанія, і алгоритми показу оголошень відрізняються від пошуку в принципі. Про типи UTM-міток ми поспілкувалися. Переходимо до створення власної UTM-мітки. Для цього переходьте за посиланням у додатку і потрапляєте на сервіс Campaign URL Builder. Так, для того, щоб створити власну UTM-ку, нам необхідно скопіювати посилання на наш сайт і далі будемо заповнювати ті параметри, котрі ми з вами розбирали. Campaign ID, він не обов'язковий і ми його заповнювати не будемо. Але якщо вам потрібно, додавайте. Переходимо до сорса. Ми працюємо з рекламним каналом Google, тому заповнюємо сюди Google. У Campaign Medium ми працюємо з платною рекламною кампанією і платимо за трафік, за кліки, тому сюди релевантно вписуємо CPC. Campaign Name. Ставте будь-яку позначку, котра класифікує вашу кампанію, але зверніть увагу на те, що тут не можна використовувати пробіли. Якщо ви хочете скласти назву вашої кампанії там з двох, трьох або більше слів, використовуйте, як я, наприклад, тире. Search, авто, там, USA, так. Я точно зрозумію, що це за рекламна кампанія. А далі в UTM Term давайте просто поки вкажемо keyword. Я на прикладі вам покажу, як сюди додати динамічний параметр. І campaign content. Що ви можете сюди писати? Це якраз той параметр, котрий дозволить вам унікалізувати посилання на саме оголошення. Ви можете там ставити 1, 2, 3, як вам зручніше буде. Можете сюди вписувати кластер, по котрому ви це оголошення створювали. Але або можете використовувати, наприклад, як я сюди вписую, як правило, там дату створення оголошення. Там, тобто, я не знаю, там 01.01.2024 і так далі. Тобто сюди ви можете просто вписати якусь дату або якесь слово, котре ви зрозумієте на рівні UTM по контенту і зможете класифікувати, по якому саме оголошенню був переход. Ось ми отримали таку UTM-очку, котру ми будемо далі використовувати в нашому рекламному кампанії. Тож, давайте одразу скопіюємо і розберемося, як і куди ми можемо додавати цю UTM-мітку. Ну, по-перше, ми можемо працювати з UTM-міткою на рівні наших самих оголошень. Тобто переходимо в якусь групу або просто вибираємо усі оголошення, натискаємо на кнопочку «Змінити», «Коригувати». І коли ми створювали оголошення в інтерфейсі, ви могли звернути увагу, що тут у нас є параметри URL з оголошенням. І сюди можете його вставити саму UTM-мітку, шаблон відстеження, і натиснути кнопочку «Зберегти оголошення». Окей, створили. Давайте розберемо ще один приклад, як ми можемо додати шаблон відстеження на рівні оголошення. Тут ми зберегли. Давайте виберемо інше оголошення і додамо шаблон тільки трошечки в інакшому способі. Тестуйте. Тобто, реально, іноді чомусь деякі CRM-ки не підтягують UTM-ку, не класифікують її на рівні шаблону. Я не знаю, чому саме. Ага, так, група оголошень, давайте я зміню. Але іноді приходиться UTM-мітку встановлювати таким чином. Натискаємо на олівець. І нашу UTM-мітку ми додаємо в кінцеву URL-адресу. Ось сюди. Таке додавання теж є правильним. Зберегти оголошення. Як ви можете перевірити, зробити тестову заявку по вашому оголошенню, по самій UTM, і зрозуміти, чи буде воно передаватися, чи не буде. І давайте розберемо ще третій тип, як можна додати UTM-мітку на рівні оголошення. Вибираємо третю групу, куди не додали. Бачимо, якість оголошення незадовільно. Тобто спробуйте додати в заголовки більше ключових слів. Це я вже переходжу і повертаюся до якості. Коли ми створювали наше оголошення, у нас усюди якість була найкраща. Так? Тобто, і нічого редагувати не треба було. А тут ми бачимо, що якість оголошення по статусам оновились, і Google нам рекомендує при наведенні додати в заголовки більше ключових слів. Реагуємо, ну, як вже PPC-фахівці на ці вимоги і рекомендації від Google по копірайту, експериментуємо і додаємо ключові слова в оголошення для того, щоб підняти якість його. Так, повертаємося до самого UTM-мітки, до UTM параметру, для того, щоб її додати на рівні шаблона. Третій як тип додавання і теж правильний. Переходимо у параметр URL адреси в оголошеннях, натискаємо Бачимо, натискаємо, вставляємо його сюди, але замість назви просто ми беремо PURL. Ось таким чином. Ctrl-C, Ctrl-V. Ось. І натискаємо на "Зберегти". Цей варіант, він такий для лінівих, коли ви масово хочете додати на всі оголошення якийсь певний параметр UTM мітки, а шлях і посилання на сайт у вас може бути різне, тобто якесь оголошення може вести, наприклад, на цей лінк, на головну сторінку, а якесь оголошення може вести там на іншу посадкову сторінку по вложеності. Ось на рівні пурла ви зможете унікалізувати, грубо кажучи, цю мітку, в незалежності від якого і посадкової сторінки користувач буде переходити, усі атрибути будуть передаватися введені нами. Тут зрозуміло, натискаємо кнопку "Зберегти оголошення". Три варіанти додавання, і всі три варіанти, вони є правильними. Давайте тепер повернемося і поговоримо ще, як можна додати UTM-мітку на рівні, власне, самої рекламної кампанії. Повертаємося по ієрархії до компаній, натискаємо на шестереночку і переходимо в налаштування, серчимо нижче, переходимо у додаткові налаштування. І тут Google нас питає параметри URL адреси компанії. Вставляю сюди шаблон відстеження. Де він тут у нас? Так, я його неправильно скопіював. Повністю копіюємо. Вставляємо його сюди. І в turn додаємо автоматичний параметр. Так, вопросительный знак, UTM source, UTM medium, UTM campaign, UTM turn keywords. І ось таким чином просто редагуємо keyword, додаємо в лапки, і таким чином у нас буде автоматичний параметр адреси компанії. Таким чином ви будете відслідковувати увесь трафік на рівні вашої компанії. Натискаю "Зберегти". Але я. Так, давайте, додайте PURL. Так, перепрошую. Сюди треба додати наш PURL.
Ось так. Зберегти. Тут у вас є ще змога, бачимо, створювати свої власні параметри, де тут додаткове налаштування. Сюди ви можете додавати якісь свої власні параметри для того, щоб їх передавати, можете їх вигадати, можете подивитися, які додаткові параметри в UTM мітці ще існують і так далі. Тобто можете цю мітку робити там просто з 10, 20 і більше параметрів збирання даних. Окей, зберегли. Що треба сказати? Ось зараз я просто по прикладу, так, в оголошенні додав UTM-мітку, на рівні компанії додав UTM-мітку, і ще оголошення по-різному розмітив. Це просто вам як тест. Ви коли будете додавати UTM-мітку, робіть її і створюйте її по якомусь одному з прикладів. Можете додавати її одразу в шлях, можете додавати її окремо в шаблон, так, URL адреси компанії. Тобто використовуйте щось одне, не використовуйте одразу і на рівні компанії, і на рівні оголошення. Буде каша-малаша. Ось, і давайте ще я вам покажу, обіцяв, де включається і виключається автопомітка на рівні облікового запису, котра називається JCLID. Переходимо в адміністратора, заходимо до налаштування облікового запису, і тут буде в нас розділ автоматичної помітки наших оголошень. Зараз знайдемо. Автоматичне позначення тегами. Бачимо, що так. Ми використовуємо автоматичне позначення тегами. Ви можете також у трекінгі на рівні облікового запису використовувати шаблон відстеження ще на рівні вашого аккаунту. Дивіться, про що я можу ще сказати. Зрозуміло, тобто ієрархія різна. На рівні аккаунту можна додати UTM-мітку, на рівні компанії, на рівні оголошення. Це зрозуміло. Коли ви можете робити інтеграцію з якимись певними сервісами, наприклад, сквозною аналітикою або з якимись сервісами там по колтрекінгу, у вас на рівні цієї інтеграції ці сервіси на рівні облікового запису можуть сюди, у трекінг, додавати якийсь свій власний шаблон відстеження. Тому якщо після інтеграції вашого рекламного кабінету з якимось певним сервісом ви почнете як відчувати, що і дивитися, що ваша статистика збирається некоректно, якийсь трафік розподіляється по каналам некоректно, то заходьте сюди і розбирайтеся, чому так. Можливо, просто на рівні аккаунту у вас, ну, дуже багато UTM-міток додано. Ось такий теоретичний урок. Переходимо до наших висновків.
Цінність використання UTM-міток зрозуміла. Тобто UTM-мітка створена для того, щоб ми могли відслідковувати трафік поканально, по оголошенням і далі через аналітичний інструмент аналізувати, як цей трафік веде себе на сайті, які заявки він залишає і таке інше. Тобто UTM-мітки — це необхідно в першу чергу для нас, для PPC-фахівців, для того, щоб деталізувати трафік по нашому каналу окремо і, саме головне, мати змогу далі його аналізувати.